Сидели на диване около стенки. И тут сразу грохот. Начали лететь стекла, окна. Люстра полетела. И все стекла в других комнатах стали лететь. Мы быстренько стали по коридору по этим стеклам перебираться. А там еще вырвало с подвала такой ляд у нас. Ему что-то не увидел, что там, и упал. А на него упало тяжелое, как что-то такое. Может, рама. И сломал руку. Этой соседке хорошо, ее не было. Она потом позвонила, узнала. Это самое. А та соседка была, говорит, ее вытащили из-под обломков. Она как раз была, там попала, получается, в кухню, где у нее. Она как раз там была. Страшно очень и все. Но слава богу, что живы. Жалко, конечно, что всю жизнь добивались, чтобы на старости лет пожить. А получается, что остались без ничего.
Зараз в моїх руках ви можете бачити уламки від цього авіаційного снаряду. Російський літак Су-34 з населеного пункту Батрацька дача Білгородської області здійснив пуски трьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30. Два боєприпаси влучили безпосередньо в Київському районі міста Харкова, один боєприпас влучив на околицях нашого міста в Харківському районі. Зруйновано три приватних житлових будинки. Крім того, пошкоджено багато багатоповерхових житлових будинків, приміщення Укрпошти, приміщення СТО. На щастя, загиблих нема. Що стосується осіб поранених, то на даний час за медичною допомогою звернулося 8 цивільних осіб. Серед них, на жаль, є одна дитина, хлопчик 8 років, які отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження.